Яку лампу обрати майстру для нарощування вій? Зараз розглянемо різні варіанти. Якщо вам потрібно посилання, пишіть в коментарях, я вам його скину. Ця лампа ідеально підходить для майстра з нарощування вій, тому що вона по довжині п'ятдесят сантиметрів, вона захоплює всю робочу зону, де ми працюємо. Одночасно добре бачимо два ока. Звичайно, вона регулюється. Ми спочатку можемо поставити більш слабе освітлення, щоб приклеїти патч або знімати вії, і потім вже більш ярке освітлення. Але ця лампа коштує десь три тисячі гривень. І дуже важливо, коли ви купляєте саме цю лампу, дивитися на, на характеристики, щоб вона була дійсно е, мощна. Якщо цікаво, які у мене, пишіть в коментарях. Наступний варіант більш бюджетний, вона вже коштує десь півтори тисячі гривень. Її не потрібно е, прикріплювати, вона йде на ніжці. Також регулюється освітлення, але є малесенький недолік. Вона скрипуча, так. Світить достатньо ярко, я вам хочу сказати, особисто на свою вартість, гарна лампа у плані освітлення, але трохи скрипуча. І останній варіант – ось така лампа. Звичайно, вона не дуже підходить для нарощування вій, тому що вона дуже слабко світить, але я її використовую тоді, коли немає світла. Вона підключається до павербанк, в мене їх дві і на два виходи. Я їх ставлю з двох сторін і виконую процедуру нарощування вій. Майстри, напишіть у коментарях, якою лампою користуєтеся ви. Дуже цікаво почитати.